ХХ століття стало століттям серцево-судинних захворювань. 21-ше – це час розвитку і поширення алергічних, каже лікар-алерголог Валентина Завроцька. З настанням весни до неї все частіше звертаються хмельничани з симптомами сезонної алергії. А це почервоніння очей, набряки повік, закладеність носа та рясні водянисті виділення, кашель, чхання, дерматити та головні болі. У дітей можливі також сезонні отити та синусити.
Сезонне пилкове захворювання, воно ж може проявлятися ще й органними змінами. Може бути міокардіти, гломерулонефрити, запальний процес мозгових оболонок. Це вже дуже серйозні захворювання, вони рідко, але можуть бути.
Алергічне подразнення шкіри та слизових оболонок викликає пилок рослин, які запилюються вітром. Влітку це лугові, злакові та зернові трави, навесні – дерева.
Чаще всього у нас, коли ми ставимо проби, то алергія у людей на 4 пилку дерева. Це береза, вільха, ліщина і граб. У людей здорових немає ніяких проявів від того, що пилок попадає на слизові оболонки. А тільки у тих, хто має вже оцю спотворену імунну відповідь, тобто неадекватну відповідь на попадання пилку.
Захворюваність на сезонну алергію залежить багато у чому від кліматичних умов, адже в сонячну та вітряну днину пилок розноситься дуже швидко і на досить великій відстані. Лікар рекомендує під час алергічного загострення по можливості менше перебувати на вулиці. На свіже повітря виходити бажано ввечері, адже пік активізації пилка з 5 до 11 години ранку. Однак найкраща погода для людей, котрі страждають на пилкову хворобу – дощова.
40% по статистиці, значить, сезонний риніт може перейти в бронхіальну астму.
Своєчасне звернення до лікаря – найкращий метод профілактики сезонної алергії, каже Валентина Завроцька. Радить також якнайкраще прикривати відкриті ділянки шкіри та не забувати про сонячні окуляри. Прийшовши додому, обов'язково душ, аби змити з себе частинки пилку. Випрану білизну не варто сушити на вулиці, адже на неї також може осісти пилок. Відкриті вікна та двері завішувати мокрою марлею, складеною у декілька шарів. В жодному випадку не забувати і про вологе прибирання.
Людина, яка страждає алергією, повинна знати, що їй поменше треба їсти солодощів і обмежувати сіль.
Валентина Завроцька радить також не забувати про сезонну алергію взимку, адже саме у цю пору року проводяться відповідні діагностичні проби. З січня місяця роблять і специфічну імунотерапію, тобто вакцинацію, після якої ризик захворіти на пилкову хворобу прирівнюється до нуля.